Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. десять хвилин тому на Рубльовці знову було здійснено напад на дружину Медведєва та його сина. Машину обстріляли з ер пе ге. Наразі невідомо, чим все закінчилося, проте у Скліфі помітили самого переляканого Медведєва та купу охорони. Карма наздогнала, пише телеграм-канал «Топор помсти». Далі мовою оригіналу про самого Медведєва, хоч нехай тут росіяни почують правду. Бывший президент, а сейчас заместитель председателя Совета Безопасности России Дмитрий Медведев находится в очень плохом физическом состоянии, злоупотребляет алкоголем и уже предпринял две попытки покончить с собой. Об этом в интервью основателю интернет-издания Гордон Юаком Дмитрию Гордону рассказал российский политический аналитик, доктор исторических наук Валерий Соловей. Гордон спросил, почему Медведев так агрессивно себя ведет, и уточнила, не сошел ли он с ума. Тяжелый алкоголик, очень тяжелый, с очень тяжелой травмой. У него тяжелейшая физическая травма, ответил Соловей. Политолог отказался уточнить, какую именно травму получил Медведев, но отметил, что она кардинальным образом повлияла на его психический профиль. Он предпринял две демонстративные попытки суицида. Одна из них была где-то неделю назад в пьяном состоянии, но это, знаете, как крик о помощи. В одном случае он пытался застрелиться, во втором он стал себя бить столовым ножом, столовой не офицерским кортиком, рассказал Соловей. По его информации, Медведев не нанес себе серьезных увечий, просто поцарапал. Его там схомутали, дали ему лекарства соответствующие, чтобы он пришел в себя, ну а раны обработали, не знаю, йодом или зеленкой, сообщил политолог. Он считает, что на самом деле Медведев не собирался лишать себя жизни, это было своеобразный крик о помощи и попытка обратить на себя внимание. Коли РФ відчепиться від України, пише Марина Данилюк Єрмолаєва, далі мовою оригіналу. Дмитрій Медведєв, хоч і полюбляє потужно заливати сливу, інколи видає цікаві речі для роздумів і для прискіпливої уваги. Дімон тривалий час продавав себе Заходу як договороздатний і демократичний, тому інколи варто звернути увагу. На тижні Діма у телегі видав лонгрід, що мають робити українці, аби буцімто не було війни. Перша. Існування України смертельно небезпечне для українців. Я маю на увазі аж ніяк не тільки нинішню державу, бандерівський політичний режим. Я говорю про будь-яку, абсолютно будь-яку Україну. РФ турбує наша суб'єктність, наша державність і наша демократія. Тому кожен клоп-самозванець, який влаштовує качі Зе Ес У, армією та ЗМІ, тут із середини апріорі союзник РФ. Чому наявність самостійної держави на історичних російських територіях тепер буде постійним приводом для відновлення військових дій, пише Діма. Що це значить? Що розмови про «надо просто перестать стрелять», нет никакой разницы, сойдемся посередине, надо просто изменить закон о мове и не трогать Пушкина, які пишно цвітуть донині, то самообман і дуже хворий наратив, який завжди вилазить Боком нам два. Імовірність нової сутички зберігатиметься невизначено довго, практично завжди. Ба більше, існує стовідсоткова ймовірність нового конфлікту, який би папірці про безпеку не підписував Захід із маріонетковим київським режимом. Його не зупинить ні асоціація України з Є С, ні навіть вступ цієї штучної країни до НАТО. Це може статися і через десять, і через п'ятдесят років, пише Дімон. Тобто нам нікуди не подітися від мілітаризації суспільства, коли навіть твоя собака знатиме основи такмеду і самооборони. Нікуди не подітися від розвитку нормального В П К в колабах із західними союзниками та самостійно. І точно варто буде зекономити на телемарафонах і моніторингах заради утримання війська. Власне, мене збентежило інтерв'ю Зеленського, який англомовному новинному ресурсу, що не бачить причин в додатковій двоетапній мобілізації про запас ще п'ятсот тисяч осіб. В якій країні Зеленський збирається лишатися президентом і балотуватися на другий термін? Діма вірить, що українців можна буде впхати знову в тюрму народів, аби український людський ресурс став тією рушійною силою, яка втілить плани Путіна, оголошені багато років у Мюнхені. Про контроль над Східною Європою знову, як би вони, українці, не ненавиділи російське керівництво, одного дня нібито виберуть навічно воювати, а вмирати і жити у великій спільній державі. Ця велика спільна держава прокромсала буквально кожну родину нинішнього військового лідера суспільних думок, рушіїв змін. Ми знаємо ціну цій державі. Кілька днів тому я їхала як кокон шовкопряда на зйомку. Таксист пізнав мене по тембру голоса і завів цікаву розмову. Двометровий чоловік у дермантині, родом із слобожанського шматка Луганщини. Він виявився дуже начитаним співрозмовником і коротко переповів хорошу аналогію від репресованої бабусі, які після відсидки в таборах запхали на шахти. Коли йому було шість, він вчив Пушкіна і пішов розказати віршика бабусі. Бабуся сказала, що дасть йому пояснення, що таке роскультура. Росія – це ведмідь, їхня культура – це гівно на попі. Любителі усі їхньої культури – зелені мухи, які літають над тим лайном. Ти муха. Дуже прикро, що нада доморощений Черчилль і його менеджер не зрозуміли, що просто так цькувати армію, годувати народ казками, що не так страшно окупація, як поетапна мобілізація про запас, це стріляти собі в ноги. І свідомо ви, несвідомо помагати Дімону, якого втілити бажане у дійсне. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.